Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, та й помиє, їсти зварить, ще й накриє. Маланка ходила, Василька просила. Василько, Пусти мене в хатку, я жито не жала, чесний хрест держала, золоту кадильницю, одітися люди, до нас Христос іде, оцю богу славте, а нам калач дайте, та не ламайте, нам зіленький дайте. Я з нами, вся ваша родина радуйся, Ой, радуйся, земли син божий, народився. Демо спішною ходою ми від хати і до хати, голосною колядою, сина Божого вітати. Все до ладу. Кожушкі, хустки, квітчасті, долинає аж до неба. Живіть в радості і в щасті! Нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної дни, кожної години Бог благословить, а біда хай загине. Нехай вам засяють різдвяні вогні. Перемоги Україні! ми! Звенить усюди коляда, мир тобі, українська родина, хай світиться тут Боже ім'я. Ще щедрі, ще дрівочка обрелетіла, Вас, дівочка востала, собі собі, ще висока. Там, мучки побудились, за ячки народились, тебе схожий голосом кожи.